Новиночка на майданчику AutoPOINT. Це в нас Ford EcoSport дві тисячі двадцять другого року випуску, пригнаний зі штатів з мінімальними пошкодженнями попереду. Та також стрельнула лише одна подушка безпеки, це в нас під ногами водія. Автомобіль має літню гуму з гарним протектором, оригінальні легкосплавні диски Ford шістнадцятого розміру, білосніжний колір, безключовий доступ, притонований. Позаду має ось такий вигляд, присутні також у нас парктроніки, камера заднього огляду, повний привід, комплектація ес е. Якщо враховувати розмір автомобіля, то цей багажник дуже-дуже вмісткий. Також маємо ось такі кріплення полубагажника, тобто якщо вам не потрібний такий глибокий багажник, можемо переставити сам пол, поставити його вище, і багажник буде виглядати в нас ось так. Якщо вам недостатньо місця в багажнику, то з легкістю можемо скласти задній ряд сидінь, і він у нас вийде майже в рівний пол. Перейдемо до салону. Салон, як ви можете бачити, у нас текстильний, в гарному доглянутому стані, з перфорацією, також присутні кріплення для дитячих крісел ISOFIX, зручний підлокітничок з двома підстаканничками, позаду прикурювач на дванадцять вольт, безключовий доступ. Попереду повний електропакет, регулювання зеркала заднього огляду, центральний замок, також текстильні сидіння, датчик світла, передні протитуманні фари, мультикермо. Пробіг на даному автомобілі в нас шістдесят одна тисяча кілометрів, запуск двигуна з кнопки, присутня ось така штатна мультимедія з CarPlay та Android Auto. Е, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь на три режими, обдув лобового, електропідігрів заднього скла, також старт-стоп, Т С Ц датчики, два виходи під ю ес бі кабель і також прикурювач дванадцять вольт. Коробка автомат, два підстаканнички, багато ніж для власних речей і зручний підлокітничок. Також маємо ось такий люк, який у нас також працює, відкривається та закривається автоматично. Якщо він вам не потрібний, можемо його закрити ось такою шторкою. Клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, запуск з кнопки, голосове управління, круїз-контроль – це все саме про цей автомобіль. Він зроблений для того, щоб вам було комфортно на ньому пересуватися як по місту, так і за містом. Попереду денні ходові вогні, лінзована оптика, як ви можете бачити. Ну і, звичайно ж, красивий стильний вигляд. Тож, друзі, якщо вам потрібний невеличкий кросовер на повному приводі, на якому буде зручно пересуватися по місту, то вам до нас на майданчик AutoPOINT, він буде чекати саме на вас.